Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі за допомогою лінійних рівнянь. Отже, в якій послідовності слід розв'язувати задачі? Перше. Позначити змінною одну з невідомих величин. Друге. Інші невідомі величини, якщо вони, звісно, є, виразити через введену змінну. Третє. За умовою задачі встановити співвідношення між невідомими та відомими значеннями величин і скласти рівняння. Четверте. Розв'язати одержане рівняння. П'яте. Проаналізувати розв'язки рівняння і знайти невідому величину, а за потреби і значення інших невідомих величин. Шосте. Записати відповідь до задачі. Починаємо працювати і розбиратися. Перший письмовий номер, працюємо разом зі мною, номер 900. Загадали число. Якщо від нього відняти 7 і одержаний результат поділити на 9, то матимемо 12. Яке число загадали? Введемо позначення. Напишемо позначимо х загадане число. Загадане число. І читаємо уважно умову. Якщо від нього відняти 7, від кого від нього? Від нашого х. Якщо від х відняти 7 і одержаний результат поділити на 9. Одержаний результат, отже, візьмемо в дужки, поділити на 9, отримаємо, тобто дорівнює 12. Подивіться, як ми легко і швидко склали з вами рівняння. А тепер давайте його розв'яжемо. Що у нас буде? Х мінус 7 дорівнює 12 множимо на 9. Х мінус 7 дорівнює 12 множимо на 9. 10 на 9 – 90. 2 на 9 – 18. 90 плюс 18 буде 108. Х дорівнює 108 додати 7, і х у нас дорівнює 115. Отже, загадане число 115. Давайте перевіримо. Якщо від 115 відняти 7 і поділити на 9 цей результат, ми повинні отримати 12. 115 віднімаємо 7, буде 108. 108 давайте поділимо на 9.
Беремо по одному, 9, віднімаємо, 18 ділимо на 9, 2. Отже, правильно, дійсно отримали 12, да? Будь ласка, зробили паузу і самостійно записали відповідь до задачі. Переходимо до наступної задачі, номер 902. У двох цистернах разом 58 тонн пального. Причому в першій на 4 тонни менше, ніж у другій. Скільки тонн пального в кожній цистерні? Отже, у нас з вами є дві цистерни. Перша цистерна, друга цистерна. Що нам відомо? Що в першій на 4 тонни менше. На 4 тонни менше, ніж в другій. І ми знаємо, що разом 58 тонн. Отже, позначимо за х. І тепер дивіться, можемо позначити зараз кількість пального в другій цистерні. Тоді в першій буде на 4 менше, х мінус 4. Да? Давайте так і зробимо. Позначимо за х кількість пального в другій цистерні. Кількість пального в другій цистерні. Тоді в першій, да? Тоді в першій цистерні буде, і ще раз, в першій на 4 тонни менше, отже, х мінус 4 тонни. А разом 58 тонн. Отже, якщо ми додамо кількість пального в першій цистерні до кількості пального в другій цистерні, ми отримаємо 58 тонн. Отже, в першій у нас х мінус 4, плюс в другій у нас х, і разом це буде 58. Отже, ми з вами склали рівняння і будемо його тепер розв'язувати. Розкриємо дужки. Перед дужками стоїть знак плюс, тому нічого не змінюємо. Просто прибираємо дужки, залишаємо знаки без змін. Х плюс х буде 2х. Мінус 4 переносимо в іншу сторону, це буде плюс 4. 58 плюс 4 буде 62. Х у нас дорівнює 62 ділимо на 2, 31. Що це ми зараз з вами знайшли? Що ми позначали? Кількість пального в другій цистерні. Да? Отже, в другій цистерні у нас 31 тонна. А нам треба знати, скільки в кожній. А скільки у нас в першій? А в першій на 4 менше. Ви пишете знизу, я напишу, де в мене є місце ось тут. Да? Отже, в першій х мінус 4, а х у нас зараз 31. 31, віднімаємо 4, буде 27 тонн. Це у нас де ми знайшли? В першій цистерні. В першій цистерні. Отже, що ми напишемо у відповіді? В першій цистерні 27 тонн пального, в другій цистерні 31 тонна пального. Я вам завжди раджу себе перевіряти. Що нам було відомо на початку? Що разом 58 тонн. Давайте додамо. 27 плюс 31 буде 58. Отже, задача розв'язана правильно. Йдемо далі. Номер 904. Одне з двох додатних чисел утричі більше за друге. Знайдіть ці числа, якщо їх різниця дорівнює 28. Одне з двох додатніх чисел. Отже, у нас є два додатніх числа. Позначимо за х, хай це буде у нас перше додатнє число. Перше число. А ми знаємо, що одне утричі більше за друге. Да? Отже, перше число, тоді друге, неважливо, да, яке з них перше, яке друге. Ми знаємо, що їх два додатніх. Тоді друге буде втричі більше, втричі, тобто множимо на 3. 3 множимо на х. А їх різниця 28. Ну, ми розуміємо, що більше буде 3х, а менше просто х. Отже, складемо рівняння. 3х мінус х. Чому мінус? Тому що нам сказали, що різниця – це знак мінус. Дорівнює 28. Отже, розв'яжемо це просте рівняння. 3х мінус х – це буде 2х дорівнює 28. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток 28 ділити на відомий множник. Це буде 14. Що це ми зараз з вами знайшли? Ми знайшли з вами перше число, да, яке ми позначили за х. Чому дорівнює друге число? А воно втричі більше. 3 множимо на 14. 3 на 10 – 30, 3 на 4 – 12, 30 плюс 12 – 42. Це у нас друге число. Отже, що ви напишете у відповіді? Перше число дорівнює 14, друге число дорівнює 42. Перевіряємо себе. Чому дорівнює їх різниця? 42 віднімаємо 14, буде 28. Да? 42 мінус 10 – 32 і мінус 4 – 28. Отже, зробили паузу і самостійно записали відповідь.
Номер 906. Сума двох чисел дорівнює 360, а їх відношення дорівнює 5 до 7. Знайдіть числа. Отже, я вам казала, майже завжди в задачах, коли є відношення, у нас з вами з'являються ікси. Яке ми можемо з вами скласти рівняння? Подивіться, перше число відноситься до другого як 5 до 7. Отже, перше число ми позначимо як 5х, а друге число 7х. Давайте напишемо. Позначимо перше число 5х, а друге 7х. Складемо рівняння. Що ми знаємо для рівняння? Що сума цих чисел дорівнює 360. Отже, перше число 5х плюс друге число 7х дорівнює 360. Рівняння легеньке, давайте його швиденько розв'яжемо. 5 плюс 7 – 12х дорівнює 360. Х у нас дорівнює добуток 360, ділимо на відомий множник 36, ділимо на 12, це буде 3, а у нас 360, отже буде 30. Це ми знайшли не число, це ми поки що знайшли значення х. Ми позначили перше число як 5х. Тоді що у нас буде? 5 множимо на 30 – 150. Це у нас вийшло перше число. Друге число ми позначили як 7х. 7 множимо на 30 – 210. Друге число. І, як завжди, давайте себе перевіримо. Перевірку можна робити усно, да? Можна записувати, як вам зручно. 150 плюс 210, я записую, да, щоб ви розуміли, про що я говорю, але це можна робити все усно. Разом буде у нас 360. Отже, дійсно, їх сума дорівнює 360, як нам було сказано в дано. Отже, зробили паузу і самостійно записали відповідь. Наступний номер, номер 908, записуємо номер 908. Периметр трикутника дорівнює 20 дециметрів. Дві його сторони рівні між собою, і кожна з них на 1 дециметр більша за третю. Знайдіть сторони трикутника. Отже, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо фігуру трикутник. Зараз я схематично його намалюю. Ось мій трикутник.
Що ми знаємо, що його периметр дорівнює 20 дециметрів. Дві його сторони рівні між собою. Отже, позначимо ці дві сторони за х. І кожна з них на 1 дециметр більша за третю. Отже, третя на 1 дециметр менша. Знайдіть сторони трикутника. Отже, позначимо першу сторону за х. Давайте зробимо позначення А, Б, С. Першу сторону АБ дорівнює х. Оскільки у нас дві сторони рівних, то у нас що буде? АБ дорівнює БС і дорівнює х. Тоді АС дорівнює х мінус 1. Складемо рівняння. На чому базується наше рівняння? На периметрі трикутника. Периметр трикутника – це сума всіх його довжин, трьох довжин. Да? У кожного трикутника по три сторони. Отже, периметр у нас чому дорівнює? АБ плюс БС і плюс АС. Периметр дорівнює. АБ ми позначили за х, БС ми позначили за х, АС ми позначили за х мінус 1, і все це у нас дорівнює 20. Отже, ось у нас з вами вийшло рівняння. Давайте його розв'яжемо. Х плюс х плюс х – це буде 3х. Мінус 1 переносимо в іншу сторону, змінюємо знак, буде плюс 1. 20 плюс 1 буде 21. Х у нас дорівнює 21, ділимо на 3, це буде 7. Отже, що ми можемо сказати? Ви працюєте нижче, я ось тут, де в мене є місце, да? Що АБ дорівнює БС і дорівнює 7 дециметрів. АС на 1 дециметр менше, да? 7 мінус 1 дорівнює 6 дециметрів. Аналізуємо наші відповіді. Да? Давайте знайдемо периметр. 7 плюс 7 і плюс 6. 7 плюс 7 – 14 і плюс 6 – 20. Дійсно, периметр у нас вийшов 20 дециметрів. Отже, зробили паузу і самостійно записали відповідь до задачі.
І ваше домашнє завдання – це дві задачі, перша задача і друга задача. У маленькому ящику вдвічі менше бананів, ніж у великому. Скільки кілограмів бананів у кожному ящику, якщо у двох ящиках разом 21 кілограм бананів? Друга задача. Одне число на 5 більше за інше. Чому дорівнює кожне з чисел, якщо їхня сума дорівнює 20? Зверніть увагу, що зараз задачі ми розв'язуємо за допомогою рівнянь. Да? Не шукайте інші способи, інші методи, тільки за допомогою рівнянь. Отже, працюйте. Будь ласка, вивчіть послідовність розв'язування задач, ми її розібрали на початку уроку. І виконуйте дві задачі. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!